А ви знаєте, що наша реальність трансформується в залежності від того, спостерігаємо за нею чи ні. Тобто буквально відбите світло від поверхні трансформується в залежності від того, бачимо його чи ні. Класичний експеримент з двома щілинами показує, що фотони та інші частинки можуть поводитись як хвилі або як частини, залежать від того, чи відбувається спостереження за їхньою поведінкою. Якщо ми намагаємось виміряти, через яку щілину пройшов фотон, це схлопує його хвильову функцію ймовірності, і він поводиться як частинка, начебто світ складається з ймовірностей, і більше фотонів падатиме туди, де з більшою ймовірністю знаходиться спостерігач. А також це викликає питання, яким чином реальність вирішує, як поводитись, коли вона вимірюється або спостерігається. Концепція спостерігача у квантовій механіці не обов'язково відноситься до людини. Це може бути будь-який процес вимірювання або взаємодії, що здійснює спостереження за системою. І ось про що подумайте, чи буде чути звук падаючого дерева в лісі, якщо нікого не буде поруч.